Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Раз, два, три принцеси. Чарівний порятунок. Ця пригода почалася одним чудовим зимовим ранком, коли подружки захоплено милувалися першими сніжинками. Як гарно, мовила Розі. Уявляєте, у чарівному королівстві принцес уже розпочався конкурс на найкращий сніговий замок, вигукнула Стелла. Отакої, рушаймо хутчіш, сказала Лілі. Дівчатка взялися за руки і промовили. Раз, два, три, відтепер принцеси ми! І тієї ж миті дівчатка перетворилися на принцес та опинились у чарівному королевстві. О, як дивовижно виблискує замок! Він немов із кришталю! Захоплено вимовила Розі. А парк увесь вкритий снігом. Хутчіш, поспішаймо, конкурс уже розпочався, вигукнула Стелла. Король і королева чекали тільки на принцес, щоб урочисто оголосити про початок великого конкурсу снігових замків. А маркізи та графині вже навіть занудьгували. Погляньте-но, закладаюся, що графиня тисяча черевичків переможе і цього року, сказала Лілі. Де там? Відповіла Стелла. Ми втрьох зробимо найпрекрасніший замок, але за умови, що візьмемося до роботи цієї ж хвилини. Принцеси, сповнені радісного передчуття, розподілили обов'язки. Я будуватиму замковий мур, сказала Розі. А я зведу вежі, додала Стелла. Ну, а я буду спостерігати за вами, засміялася Лілі, жбурляючи в подружок сніжки. Їхній дивовижний сніговий замок був майже готовий, коли прийшла королева та запитала.
Чи, бува, принцеса Ольга не з вами? Ні, ваше величносте. Вона пішла кататися на ковзанах на крижаному озері, відповіла графиня тисяча черевичків. На крижаному озері? Сама? Але ж це дуже небезпечно, скрикнула королева. Тоді Лілі вигукнула. Дівчатка, здається, це завдання саме для нас. Рушаймо на пошуки принцеси Ольги. Трійко принцес стрибнули в королівські санчата і помчали засніженим лісом, аж вітер у вухах засвистів. Коли вони наблизились до берега крижаного озера, Розі зауважила. Принцеси Ольги тут немає. Де ж вона поділася? Погляньте, тут якісь сліди, а он її діадема, вигукнула Стелла. Ці сліди велетенські, сказала Лілі. Ох, усе це мені дуже не до вподоби. Принцеси пішли по слідах та опинилися перед входом до потаємної печери. Тут так темно і моторошно, сказала Розі. Не хвилюйся, я прихопила смолоскип, заспокоїла її Стелла. Цитьте, дівчатка, дослухайтеся, прошепотіла Лілі, заходячи до печери. Здається, я чую якесь гарчання. Розі, Стелла та Лілі пішли вглиб печери, аж раптом гарчання стало оглушливим, і вони побачили принцесу і... Снігове чудовисько, прошепотіла нажахана Розі. Воно схопило принцесу Ольгу. Що робитимемо? Як звільнити її? Запитала Стелла в Лілі. Розі запропонувала повернутися до замку та покликати на допомогу. А Стелла вважала за краще відволікти чудовисько та виманити його з печери, а потім звільнити принцесу. Лілі не казала ані слова, коли раптом вона скрикнула. Стелло, дай мені смолоскип.
Лілі стала вимахувати смолоскипом, утворюючи величезну тінь. Потім вона ступила крок уперед зі страхітливим гарчанням. Грррр! Грррр! Розі та Стелла приєднались до подруги та почали гарчати всі разом. Грррр! Грррр! Велетенське волохате чудовисько, сказала Стелла низьким голосом. Грррр! Грррр! Велетенське кудлате чудовисько, додала Розі. Грррр! Грррр! Гігантське чудовисько, я розчавлю тебе, прогуркотіла Лілі. Чудовисько підвелося, озирнулося й раптом побачило страшенну тінь. Нажахане чудовисько стрімголов вилетіло з печери. Завдання виконано! Скрикнула Стелла. Нарешті все скінчилося, додала із полегшенням Розі. Нам все вдалося, вимовила Лілі, аж сяючи від гордощів. Ох, це ви! Зраділа принцеса Ольга. Я так перелякалась. Уже було подумала, що в печері з'явилося ще одне чудовисько. Уф, ну ж бо, рушаймо звідси. Дорогою додому принцеса Ольга розповіла, як усе сталося. Катаючись на ковзанах, я ненароком впала. Мені не вдавалося підвестись, а набиті гулі боліли дедалі сильніше. Це снігове чудовисько з'явилося нізвідки, допомогло підвестися і забрало мене до своєї печери, щоб я могла відпочити. Що? Здивувалася Розі. То що ж виходить, це снігове чудовисько зовсім не зле. А от і зле, принаймні через те, що потім воно не давало мені піти, поки я не навчу його кататися на ковзанах. Велетенське чудовисько на ковзанах?
Я б на це залюбки подивилась, вигукнула Стелла. Коли всі четверо принцес цілими та неушкодженими повернулися до замку, королева полегшено зітхнула. Вона запросила всіх зігрітися гарячим чаєм та нарешті оголосила ім'я переможця в конкурсі на найкращий сніговий замок. Трохи пригнічені тим, що найкращою знову стала графиня Тисяча черевичків, принцеси вирішили потайки тренуватися всю зиму, щоб здобути перемогу наступного року. Розі, Стелла та Лілі взялися за руки і промовили: Раз, два, три, відтепер дівчатка ми! І тієї ж миті дівчатка знову опинились у своєму засніженому садочку. За декілька хвилин Стелла пробурмотіла.
Оце так. Мабуть, годі з мене снігових замків.
Ця пригода була не така вже й жахлива. Зрештою, ми добряче потренувались, пробурчала Розі. Заждіть, гадаю, у мене є ще одна ідея, вигукнула Лілі. Розі, Стелла та Лілі взялися до роботи. Наприкінці дня, коли снігопад уже вщух, дівчата нарешті закінчили ліпити першу у світі снігову принцесу.